Павло Тичина, Не бував ти у наших краях, читає Софія Зінченко. Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні є ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ти це знаєш? Коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти в наших краях, не бував ти в наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах Не бував ти у наших краях.